Привіт, друзі! Це Даша, і якщо ви пропустили, на W O U A вийшло стільки крутих оглядів, що час зробити невеликий апдейт. Ми вже протестували гігант J B L Boombox чотири, перевірили, чи справді новий Mova V п'ятдесят Ultra Complete тягне прибирання на максимум, зазирнули в кухню з Mova AeroChef F D десять Pro та F D двадцять Pro, показали революційний Cecotec Dry Glam Nano Plasma і навіть завантажили на максимум флагман Dreame Matrix десять Ultra. Все це вже на каналі. Якщо не бачили, саме час надолужити. А тепер найцікавіше. В грудні ми готуємо для вас ще потужнішу добірку. Ноутбук Dream Machines, який може стати мрією для геймерів та монтажерів. Розумні гаджети від компактного Boox Go сім до робочого монстра Boox Note Air п'ять C. І техніка для дому, яка зробить ваш простір чистішим, теплішим і комфортнішим. Робот Deerma X вісімдесят, фен Dreame J сорок Gusto, універсальний Dreame H п'ятнадцять Mix і, звісно, майже професійна система прибирання Dreame Aqua десять Ultra Roller Complete. Це буде дуже насичений місяць. Слідкуйте, бо попереду тільки найсвіжіші та найцікавіші огляди.